Вітаю! Мене звати Дмитрашко Дар'я, я студентка Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Володіти багатьма мовами я хотіла ще давно, тож при вступі я, не вагаючись, обрала навчання на факультеті іноземних мов у Каразінському, в університеті, у якому і було започатковано формування всієї структури вищої освіти країни. Я вступила на спеціальність нуль тридцять п'ять філологія, спершу англійською і другу обрала італійську мову, мову країни колиски світової цивілізації, мову, яка завдяки своєму, своєму латинському корінню стала плацдармом для вивчення багатьох інших мов. Вступаючи на кафедру романо-германської філології, ви отримаєте не тільки нові знання та навички, а ще й активне студентське життя, участь у конференціях та створення власних проєктів задля поглибленого вивчення мов. Каразінський університет також є активним учасником грантової програми Erasmus плюс, тож, навчаючись тут, ви також зможете скористатися нагодою та виграти стипендію на міжнародний обмін та навчання за кордоном. Тож запрошуємо вас до Каразінського ін'язу, потужного центру з вивчення іноземних мов.